Привіт! Це портативна консоль Asus ROG Ally. Портативна значить, що ти можеш грати в неї тут або тут. І навіть даже тут. В якийсь момент компанії зовсім забили на створення портативних консолей, ринок повністю заполонили PlayStation та Xbox. А все тому, що у нас з'явились ось ці маленькі штучки – смартфони. Вони взяли на себе можливість грати будь-де і будь-коли. Але у дві тисячі сімнадцятому році вийшла Nintendo Switch, яка показала великим компаніям, що люди все ж таки зацікавлені в портативному геймінгу. Через п'ять років виходить Steam Deck, набагато потужніша консоль від компанії Valve. Вона теж стає популярною, але вже може запускати трипл ей проекти. І ось дві тисячі двадцять третій рік, ми маємо Asus ROG Ally, консоль, яка ще потужніша за Steam Deck і перший її справжній конкурент. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі skay.ua, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Про Asus ROG Ally я дізнався дуже просто.
ASUS ROG Ally.
Asus ROG Ally.
ROG Ally.
This just in, the price is seven hundred dollars and it crushes the Steam Deck.
Не сказати, що я часто в щось граю, але мені справді захотілося спробувати цю консоль. А так як skay.ua магазин техніки, то ось вона вже в мене в руках. Правильна її назва Asus ROG Ally, хоча в більшості її називають ROG Ally, ROG Ally чи Рогалік. Ця консоль вийшла у двох варіантах, але вони обидві мають однакову назву, однаковий вид та однакову коробку. Єдине, чим вони відрізняються, це процесори. В першому випадку портативна консоль йде на процесорі ей ем ді Ryzen зет один, в іншому на ей ем ді Ryzen зет один Extreme. Різниця в потужності цих двох процесорів досить велика. Asus стверджує, що звичайний Ryzen зет один має продуктивність у дві цілих вісім десятих терафлопс, а ось зет один Extreme аж вісім і шість. Для тих, хто не знав, що таке терафлопси, як і я до цього відео, це просто одиниці виміру для потужності комп'ютера. Але є один нюанс. Різниця в три рази у терафлопсах не означає, що в тебе буде в три рази більше F P S в іграх. Ось графіки, де чудово видно, що Extreme в деяких іграх не дуже відрізняється від звичайного Ryzen зет один. Проте, чим важче гра, тим більше розрив в кадрах ми бачимо. Тому висновок дуже простий. Потужність процесорів зет один та зет один Extreme відрізняються не так помітно, як хочуть показати нам Asus, але все ж таки достатньо, щоб я радив придбати саме версію Extreme, про яку зараз ми поговоримо, адже в мене якраз саме така. Asus ROG Ally продається в такій упаковці, тому давай почнемо з розпаковки.
Також під час розпаковки я не помітив, що під кришкою схована підставка для портативної станції. Вона дуже дешева, картонна і її швидко прийдуть гайки. По дизайну консолі Asus ROG Ally є питання, але давай спочатку розкажу те, що мені сподобалось. По-перше, звичайно, вона дуже гарно виглядає. Вона має прямі, але не гострі кути, ці скоси не дозволяють сприймати консоль як кусок цегли, кнопки дуже прикольно виділяються на білому корпусі. Ну і звичайно, як щось може називатись ігровим, якщо там нема підсвітки? У Asus ROG Ally вона є і знаходиться навколо стіків. Позаду є така дзеркальна полоска, яка не світиться, але переливається різними кольорами і здається, що це теж елемент підсвітки. Мені здається, дизайнер Asus зробив свою роботу дуже добре, тому що ця консоль відрізняється від своїх конкурентів. І в першу чергу це тому, що вона біла. Колись компанія Apple представила iPod з білими навушниками і таким чином відрізнилась від своїх конкурентів. І так само зробила Asus у дві тисячі двадцять третьому році. Як на мене, дуже правильне рішення, тому що білий колір в мене більше асоціюється з сучасною технікою. Тримати консоль двома руками зручно, в цьому випадку ти упираєшся долонями, а пальці бігають по кнопкам. Але якщо, наприклад, тобі потрібно змінити гучність звуку, втримати її однією рукою важко, інколи здається, що консоль зараз випаде. Важить Asus ROG Ally шістсот вісім грамів. Це трохи менше, ніж Steam Deck і помітно більше, ніж Nintendo Switch. Зібрана консоль непогано, корпус не скрипить, не прогинається і не прокручується. Але все одно видно, що на ньому зекономили, так як і на кнопках. Asus стверджує, що вони перебрали безліч варіантів дизайну. І насправді я в це вірю, тому що тут є моменти, які, очевидно, дуже непогано продумані. Наприклад, прикольно, що стереодинаміки направлені прямо на тебе. Asus також подбали, щоб ти менше відчував нагрів. Найгарячіша частина знаходиться посередині, там же відбувається циркуляція повітря, яке охолоджує консоль. А так як рогалик ти тримаєш по краях, то й нагрів не так помічаєш. Якщо Asus ROG Ally покласти на стіл, вона не задихається, повітря спокійно проходить під неї. Воно береться з задньої частини, а видувається зверху, і потік повітря досить гарячий. Під час запуску потужної гри біля цих отворів пальцями краще не братися.
Також з цим є і один конструктивний мінус, про який пишуть в інтернеті. Інколи із-за цього гарячого повітря виходить з ладу карта пам'яті. Вона якраз знаходиться там, де розпечене повітря виходить з консолі. В мене з цим проблем не виникло. Все, що стосується оснащення, знаходиться зверху на торці консолі. Тут є кнопка вмикання, в неї вбудований сканер відбитку пальця. Працює він швидко і точно. Далі в нас є два індикатора, один показує, що консоль працює, другий, що вона заряджається, і є гойдалка гучності. Цей роз'єм називається ROG X G Mobile. Він потрібен для того, щоб підключати зовнішні док-станції з більш потужними відеокартами. Тут також є вбудований Type-C, який підтримує ю ес бі три крапка два та DisplayPort один крапка чотири. І так, до Asus ROG Ally можна під'єднати монітор, але про це ми поговоримо трохи далі. На торці також є роз'єм під карту пам'яті microSD ю ейч ес два та роз'єм під навушники три і п'ять міліметрів. Кнопки для ігор тут розташовані точно також, як і на контролері від Xbox. Саме тому для мене трохи незвично, що лівий стік знаходиться вище, ніж правий. Зліва в нас є хрестовина, а справа чотири кнопки A, B, X, Y. Під вказівними пальцями по два курки, а знизу додаткові кнопки, які можна налаштувати в іграх. Біля екрану є чотири маленькі кнопки, які виконують свої функції. Якщо простими словами, то верхні потрібні під час ігор, а нижні відповідають за запуск лаунчера та меню налаштувань. Посередині між кнопками в нас семидюймовий сенсорний екран. Це Full ейч ді ай пі ес матриця з співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Частота оновлення сто двадцять герц, а яскравість п'ятсот ніт. І все прикрито захисним склом Gorilla Glass Victus. Цей екран на голову вищий своїх конкурентів. Якщо порівнювати, то у Steam Deck це звичайний ейч ді на шістдесят герц. Яскравість і контрастність тут класні, тому екран однозначно можна назвати однією з переваг цієї консолі. На Asus ROG Ally легко можна дивитися YouTube та фільми в дорозі. Портативна консоль Asus ROG Ally працює на Windows одинадцять, але паралельно ще має свій особистий лаунчер Armoury Crate. Він запускається цією кнопкою. На основній вкладці ми бачимо ігри та магазини. Друга вкладка відповідає за налаштування системи, а третя більш інформативна. Насправді виглядає так, ніби Asus не визначились, чи робити той лаунчер, чи ні. Я туди майже не заходжу, окрім моментів, коли мені потрібно змінити налаштування режиму роботи чи, е, центру керування. Щоб збагнути, наскільки в деяких випадках цей лаунчер марний, я просто скажу, що якщо ти видаляєш гру звідси, то вона не видаляється з консолі, а просто пропадає із списку. Тому я весь час користуюсь Windows, а це буває досить боляче. Мені здається, Asus це теж розуміє, тому в командному центрі є режим керування «Робочий стіл». Тоді ми можемо керувати курсором за допомогою правого стіка, а праві круки відповідають за ел ка ем та пе ка ем. Ось що, а Командний центр – це крута річ. Тут можна швидко змінити режим роботи консолі, режим управління, відкрити клавіатуру, закрити додаток, вийти на робочий стіл, змінити роздільну здатність або гарцовку та багато іншого. Для цього не потрібно кудись заходити, а просто в будь-якому додатку нажимаємо кнопку та робимо все, що нам треба. Повернемось до Windows. Інтерфейс на семи дюймах дуже маленький, а користуватись ним за допомогою пальців майже неможливо. Windows на маленькому екрані зовсім не user-friendly. Щоб ти розумів, інколи бувають вікна, які по висоті тупо не вміщуються. Консоль в рандомних випадках не може вийти з режиму сну. Я просто її перезавантажую. Ну а про звичайні зависання чи закриття додатків я взагалі мовчу. Я хочу, щоб ти зрозумів, що я не хейчу Windows або цю портативну консоль. Просто я розповідаю ті недоліки, що побачив, і насправді те, що тут Вінда, це одночасно і велика перевага. І всі ми розуміємо, яка саме. На Windows ми зможемо встановити все, що тягне Windows, а це багато чого. Додаток Torrent тут працює, але, звичайно, ми таке засуджуємо, а ігри рекомендую брати з офіційних джерел. Той самий Game Pass в Україні зараз коштує сто дев'яносто гривень на місяць. Звичайно, є і інші онлайн-магазини – Steam, Epic Games тощо. Я позичив декілька аккаунтів своїх друзів, щоб повністю протестувати цю консоль, а також купив Game Pass, що для мене вперше. А перед тим, як ми перейдемо до ігор, давай розберемось з залізом. Як я вже казав, в Asus ROG Ally стоїть A M D Ryzen Z один Extreme. Він має чотирьохнанометровий техпроцес, вісім ядер, шістнадцять потоків, три і три гігагерци тактову частоту з бустом до п'ять і один. За графіку відповідає A M D Radeon Graphics. Ця консоль має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять та накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт P C I Express чотири нуль. Швидкість між вбудованою та картою пам'яті, звичайно, дуже сильно відрізняються, але при запуску в іграх ніяк не відчувається. Я комфортно грав в ігри, які встановлені і на microSD. Також самостійно можна замінити S S D на більший. На каналі iFixit є коротке відео, як це зробити. В інтернеті я знайшов навіть статтю, де в Asus ROG Ally встановили і більший накопичувач на чотири терабайти, який ледве влазить в корпус і потребує маленької модифікації. Консоль може працювати в чотирьох режимах роботи. Тихий, він саме економний і консоль споживає всього десять ват. Продуктивний п'ятнадцять ват, турбо двадцять п'ять і ручний, де можна встановити максимальне значення у тридцять ват, коли консоль підключена до зарядки. Очевидно, що чим більша потужність, тим сильніше шумить консоль.
Этот паук сломался. Я хочу
Назвати її тихою я точно не можу, але що ви хотіли при таких-то характеристиках? Звичайно, я майже завжди використовував режим турбо, щоб отримати побільше F P S. Тихий потрібен тільки коли ти просто хочеш подивитися відео чи посидіти в браузері. На продуктивному у п'ятнадцять ват вийде пограти в нескладні ігри, а в ручному налаштуванні можна встановити свої значення ватт та потужності кулерів. Проте потрібно бути уважним, щоб консоль не перегрівалась. Тому я майже не користувався ручними настройками, а найчастіше використовував саме режим турбо. Вібрація у цій портативній консолі звичайна, це не якийсь хаптик, тому в плані тактильної віддачі Asus є куди рости. І ось ми плавно підійшли до самого цікавого, а саме до геймінгу на портативній консолі Asus ROG Ally. Звичайно, перед тим, як ми будемо детально розбирати F P S, я запустив два бенчмарки – це Geekbench шість та Antutu. І ось результати, які ми отримали. Не знаю, кому потрібні ці цифри, але ось, будь ласка. Я обирав ігри, які мені більше до вподоби. Тут є і старі, і нові, тому давай я просто буду говорити свої думки. Всі ігри я запускав в режимі Full H D, на екрані було вімкнуто сто двадцять кадрів на секунду і ніяких обмежувачів я не виставляв. Мені здається, однією з переваг Asus ROG Ally є те, що ти можеш проходити не тільки нові ігри, а й ті, що вийшли досить давно. В моєму випадку я скачав Dead Space один, перший Crysis та Most Wanted з ейч ді текстурами. Я знаю, що є Dead Space Remastered, проте в Game Pass в нас звичайний. Його і скачав. В налаштуваннях наче є глюк, тому що при ста двадцяти герцах ми маємо роздільну здатність шістдесят, а при шістдесяти тридцять. Вони залочені. Просідань та фризів нема. Звичайно, Dead Space хоч і старенька гра, проте на семи дюймах на максимальній графіці все виглядає пристойно. А консоль при таких умовах споживає всього тринадцять ват. Колись перший Crysis був грою бенчмарком. Якщо ти міг в нього грати, значить в тебе був крутезний комп'ютер. Тут теж максимальні налаштування, і ми маємо в середньому п'ятдесят F P S, навіть в густих хащах джунглів. Гра, звичайно, старенька, але на цій консолі виглядає і грається дуже-дуже круто. Ну і для тих, хто поважає і в сотий раз хоче перепройти Need for Speed Most Wanted, я скачав версію з ейч ді текстурами та з більш розумними ботами. Для тесту такий варіант не дуже згодиться, але я все робив як для себе, і для себе я качав би таку версію. А тому N F S виглядає краще і йде теж у п'ятдесят-шістдесят кадрів. Тим паче, як круто знов почути знайомі треки.
Так як я дуже погано цілюсь за допомогою стіків, мені сподобалось грати в гоночки. Я скачав Grid та Forza Horizon. В цих іграшках одразу видно, що вони з іншого десятиліття. Графон тут значно кращий, хоча і стоять мінімальні налаштування графіки. Я вважаю, що для такого маленького екрану їх з головою вистачає, а F P S просто чудовий. дев'яносто у Grid і сотня у Forza Horizon. У Grid просадки F P S бувають, але на геймінг це ніяк не впливає. Якщо карта наповнена великою кількістю об'єктів, а ти їдеш у купі машин, то F P S може просідати до шістдесяти. Forza краще оптимізована, тому кадри в нас тримаються від дев'яноста до ста. У Forza я взагалі багато награв, тому що там є режим вишибала. Це як королівська битва тільки для автомобілів. Тут всі рівні і починають старенького жука. Але як той блищить! Досить давно хотів спробувати платформер Ori. Я знаю, що ця гра теж старенька, але графон та геймплей неймовірні. Стабільні сто двадцять кадрів, що тут ще хотіти. Тепер перейдемо до більш складних ігор. Людина-павук Майлз Моралес. В налаштуваннях я, звичайно, встановив Full H D, але низьку графіку та мінімальне згладжування. Asus ROG Ally тримає в середньому сорок сім кадрів, якщо павучок знаходиться на вулиці, а коли він стрибає на павутині між дахів, ситуація ще краще. Грати комфортно, а зображення просто чудове. Найкраща гра всіх часів – Відьмак три. Її точно можна перепроходити знов і знов. А на портативній консолі це навіть якось прикольно. Вона видає, як і павучок, приблизно сорок сім кадрів на секунду. Звичайно, це теж Full H D з мінімальними настройками графіки. Однак в налаштуваннях я поставив збалансований A M D F S R, що не дуже погіршило картинку, але додало в середньому двадцять кадрів. Тобто боротися з нечистю ми можемо у стабільних шістдесят F P S. І остання гра, яку я встановив на Asus ROG Ally, це Hogwarts Legacy. Мені здалося, що вона найвибагливіша. На мінімальних настройках вона хоч і намагається тримати шістдесят F P S, проте кадри дропаються, і це дуже помітно. Це, напевно, єдина гра з тих, що я скачав, яку я б радив проходити на ейч ді графіці. Також за допомогою Type-C перехідника із консолі можна зробити повноцінний десктоп. Я просто беру монітор, мишку та клаву і підключаю до Asus ROG Ally. В такому випадку можна повноцінно користуватись Windows, навіть працювати на ній, але я не думаю, що хтось буде купляти портативку, щоб на ній запускати Word. Грати в такому форматі теж не круто, продуктивність сильно падає. Роздільна здатність залишається все одно Full H D навіть на чотири ка моніторі. Єдине, для чого це може підійти – підключити Asus ROG Ally до телевізора та подивитися кіно. Звук Asus ROG Ally мені сподобався. Як я вже казав, динаміки направлені на тебе і їх два. Це означає, що за допомогою них можна орієнтуватися в іграх і знати, де знаходиться супротивник. Я майже завжди грав десь на тридцять-п'ятдесят відсотків гучності, а тому можу сказати, що її тут достатньо.
You don't wanna glide or slide or waste your time to awaken Tesla. Mention my name one time at the wrong time online, then I might enter. Don't butt me in the flesh if you're just a pretender and not a contender. When I step in the place, back of the rave or on stage, I'm still the center.
Тепер до болючого, поговоримо про автономність. Портативний геймінг на Asus ROG Ally не такий вже і портативний. Відсотки акумулятора тають прямо на очах. В режимі турбо консоль в мене розряджається приблизно за час, а може навіть трохи швидше. В тихому режимі вмикав YouTube і за одну годину консоль втрачає тридцять три відсотки. Це означає, що при найліпших умовах її вистачить на три години. Хоча для перегляду одного фільму буде достатньо. Звичайно, консоль можна використовувати з павербанками, а також носити з собою зарядку, щоб підключатись там, де ти хочеш пограти. Якщо в коментарях хтось захоче написати, що Nintendo Switch тримає більше чотирьох годин, я хочу відмітити, що Asus ROG Ally запускає ігри іншого рівня, тому не будемо про це. Взагалі я досі в захваті, що на такій компактній штуці можна грати трипл ей проекти. Так, на мінімальній графіці, так і акумулятор не дуже гарно тримає, але ці ігри можна запускати і їх можна з комфортом проходити. Що стосовно цін, зараз в Україні Asus ROG Ally з процесором зет один Extreme можна купити десь приблизно за тридцять п'ять тисяч гривень. Версія зі звичайним Ryzen зет один анонсована на кінець двадцять третього року, тому в продажі її ще нема. Головний конкурент рогалика – це, звичайно, Steam Deck, і його зараз в Україні можна купити приблизно за сорок тисяч гривень. Це теж за версією на п'ятсот дванадцять гігабайтів. І як це не дивно, Asus ROG Ally коштує дешевше, а має значно кращі характеристики. Проте, у компанії Valve є одна невелика хитрість. Вони продають свою консоль також на різні варіанти пам'яті і мінімально має шістдесят чотири гігабайти. До неї можна докупити карту пам'яті, і в цьому випадку такий комплект на п'ятсот дванадцять гігабайтів буде коштувати всього двадцять дев'ять тисяч гривень. Я вважаю, що все-таки є сенс брати Asus, тому що тут кращий екран, це Full ейч ді матриця із, е, сто двадцять герцами, а що найголовніше для портативної консолі, це потужність, і тут вона знову краща. Мені здається, більшість людей все ж таки не оцінюють портативну консоль як основний ігровий інструмент. Скоріше за все, це буде чудовим доповненням, якщо в тебе вже є Xbox чи PlayStation або П К. Однак мені Asus ROG Ally дуже сподобалась, і для мене вона насправді стала основним ігровим гаджетом. Я не люблю грати в портативні консолі, мені не подобається грати на комп'ютері, а ось на Asus ROG Ally я офігеть як залип. Класно, що на ній можна запускати актуальні трипл ей проекти, а також проходити старенькі, проте дуже круті ігри. Тим паче, що на семи дюймах вони виглядають зовсім недурно. Якщо тобі сподобалась Asus ROG Ally, то купити її можна за посиланням в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!